Вітаю вас, шановні друзі! Існує така категорія жінок, які віддають перевагу у стосунках хлопцям, які набагато від них молодше. В народі їх називають мілфами, тобто калька з англійської. І я от стала міркувати просто, наскільки це доцільно, виправдано, якщо людина хоче саме мати молодший вигляд в очах оточуючих. Бо, як на мене, набагато більш логічне було б навпаки зустрічатися з чоловіками постарше, бо для них ти будеш маленькою принцескою, маленькою дівчинкою, вони будуть нібито про тебе піклуватися, тебе обожнювати. А хлопці, які молоді, вони все одно жінку старше, вони бачать в ній маму, але ніяк не повноцінну, рівноцінну собі партнерку. Це виключно моя думка. Напишіть, як вважаєте ви, чи ви підтримуєте такий тренд, як ви ставитеся взагалі до такого явища, коли жінка, ну або чоловік, тут, думаю, не принципово, набагато старше у стосунках свого обраниця чи обраниці. Будь ласка, я буду рада почитати від вас ваші коментарі. Не забувайте також підписуватися на мій канал, якщо ви тут вперше, і оцінити мої старання, поставивши відповідно значок під моїм відео. Дуже дякую.